Росіяни втрачають Курську область, росіяни втрачають і Ютуб. Понад 95% українських військовополонених зазнають тортур у Росії, а Тейлор Свіфт скасовує концерти через загрозу теракту. Далі більш детально. Моє ім'я Дмитро Олійник. Як би не розвивалася ситуація у Курській області Росії, головними інтригами залишаються дві невідомі – виконавці і мета. Українці, ополченці, інопланетяни і головне, щоби що – залякати населення, захопити стратегічні об'єкти, створити санітарну зону. Чекаю на ваші думки з цього приводу у коментарях, я ж розповім, що знаю на цей момент. На другу добу після прориву кордону на Курщині ввели режим надзвичайної ситуації. Пропагандисти і так звані воєнкори продовжують стверджувати, що українські сили присутні у прикордонній зоні. Напередодні повідомляли, що місто Суджа перебуває в оперативному оточенні, а ЗСУ нібито контролюють газовимірювальну станцію, яка транспортує російський газ до Європи. При цьому у компанії «Газпром» заявили, що продовжують подавати газ до Європи через Україну по Суджі обсягом 37 мільйонів кубічних метрів. Журналісти також поспілкувалися зі співробітником Курської АЕС. Той каже, що серед охорони Росгвардії лишилися тільки жінки, а інструкції в разі атаки їм не видали. За його словами, поближче до станції стягнули панцирі. Z-канали сьогодні ниють про те, що ЗСУ вже за 30 кілометрів від АЕС на трасі Суджа-Льгов у районі села Анастасіївка нібито була засідка на колону Збройних сил Росії. А ще зетвоєнкори кажуть про перший котел у Суджі. Нібито в оточення попали два батальйони Збройних сил Російської Федерації. Опозиційне росвидання агентства повідомляє, що у Курській області за добу прорвали дві лінії фортифікації, які коштували понад 15 мільярдів рублів. Місцева влада почала будувати перші укріплення з осені 2022 року. Процес будівництва контролювали Міноборони та спецпідрозділ ФСБ. Фахівці Інституту вивчення війни також підтверджують просування нібито українських військ до 10 кілометрів углиб Російської держави. Зараз на екрані бачимо мапу інституту станом на сьогодні. Аналітики також наголошують на тому, що російські чиновники намагаються знайти баланс між визнанням ескалації з боку України та уникненням перебільшення потенційних наслідків. Інакше кажучи, російська влада не може не визнати проблему Курській області, однак боїться внутрішнього невдоволення. Як на події реагують всередині Росії, моїм колегам прокоментував політтехнолог Борис Тизенгаузен.
Это очень серьезный удар и психологический. То есть представьте себе, что россияне сейчас думают, что регулярная армия зашла, и после этого ТикТок войска рванули через просеку куда-то, срочники попали в плен, разнесли уже там часть, которая была техники, и продолжают куда-то двигаться. То есть вот они не знают куда. Там сколько, 80 километров до Курчатова.
Вот буквально рукой подать, 80 километров, это не так много. Поэтому что делать, как делать резервы? Да, всех там успокаивают, но если зайти в комментарии местного чата, там вообще никто не успокоился. Там просто собирают манатки, бросают в машину и, простите, сваливают кто куда, разбегаются.
Ни разу.
Нагадаю, вчора диктатор Путін назвав події на Курщині провокацією. Тепер же на бої в Росії реагує і Захід. Зокрема, речник Державного департаменту США Меттью Міллер вказав на іронічність заяви Путіна про те, що нинішні події в Курській області є провокацією України.
Я бачив повідомлення російської влади. З їхнього боку іронічно називати це провокацією, якщо врахувати, що Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України, починаючи з 2014 року.
Міллер також додав, що, цитую, в тому, що Україна не повідомляє про свою точну тактику перед її втіленням, немає нічого незвичного.
Тими діями, які українці зараз вживають, вони нашу політику не порушують.
Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила, що американська сторона зв'яжеться з українськими партнерами, щоб отримати більше деталей щодо ймовірної операції.
Але загалом, як ви знаєте, ми підтримуємо Україну в тому, що вона робить, захищаючись від російської агресії. Ми вважаємо, що це очевидно важливо робити, оскільки ми говоримо про демократію і свободу. І ми будемо продовжувати це робити.
Вона відмовилась відповідати на питання, чи застосовується американська зброя у цій операції, нагадавши лише, що політика США залишається незмінною.
Ми повинні пам'ятати, що, очевидно, в цьому регіоні є російські війська. Вони там знаходяться, і вони з цього регіону атакують Україну. Отже, ми не можемо про це забувати.
Речник Європейської комісії з зовнішньополітичних питань Петер Стано на тлі подій також заявив, що Україна має право на самозахист, зокрема й удари по російській території. Насамкінець і колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін в ефірі «Голосу Америки» сказав моїм колегам, що згідно зі статутом ООН Україна має право на самозахист, і це право ніяк не обмежене географічно.
Те, що Росія робить на нашій території, ми також повинні розширювати сферу військових дій, там, де це необхідно і ефективно. Нам потрібна ініціатива, нам потрібні активні дії, і частиною такої логіки, як тактичної, так і стратегічної, ось це насправді і є.
Та цю думку явно не поділяє заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєв. Він заявив, що після атаки ЗСУ на Курську область війна має набути відкрито екстериторіального характеру і пригрозив відплатою, додавши, що країна-окупант зупиниться тільки тоді, коли вважатиме за потрібне. На додачу до цього російське МЗС закликало міжнародну спільноту засудити преступлення атаки київського режиму.
Україна події в Курській області наразі офіційно не коментувала. Видання The Telegraph пише, що Україна готувалась до операції заздалегідь і навіть стягнула додаткові системи ППО до прикордоння Сумщини. А ще в публікації йдеться про те, що у Росії бояться застосування F-16 під час операції в Курській області. Вороже командування не очікувало настільки масштабного прориву. В той же час агенція Bloomberg у своєму матеріалі звертає увагу на іншу деталь, а саме на таку. Вперше після Другої світової війни армія іншої країни вторглася на територію Росії.
Цей епізод показав слабкість російської оборони та підірвав образ Путіна як захисника росіян. Це підкріплює аргумент України, що США та європейські союзники не повинні боятися кремлівських погроз і мають дозволити Україні боротися так, як вона вважає за потрібне для завершення війни.
Так чи інакше, участь України у боях в Курській області – це лише припущення Bloomberg. Станом на сьогодні існує безліч теорій. Від спроби захопити територію як потенційну розмінну монету в майбутніх переговорах з Москвою до тактики відволікання, щоб послабити тиск на розтягнуту оборону в Україні шляхом відведення російських військ від лінії фронту. Жодна з цих теорій поки не знаходить підтвердження. Напередодні російські пропагандисти повідомили, що у Курській області унаслідок прямого влучання дрона в автомобіль загинув один із найвідоміших пропагандистів країни-агресора Євген Піддубний. Ворожі пабліки пишуть, що колеги псевдовоєнкора кинули його помирати. Нібито після влучання дрона по автівці вони просто поїхали в безпечне місце, оскільки побачили, що автомобіль вибухнув, і подумали, що ніхто не вижив. Звідси і з'явились повідомлення про смерть Піддубного. Згодом Всеросійська державна телевізійна і радіомовна компанія заявила, що пропагандист живий, але дістав поранення. За даними ТАСС, він перебуває у важкому стані. Пропагандисти кажуть, що Піддубний дістав важкий опік, черепно-мозкову травму і травму лицьового скелета. Лікарі повідомили, що його перевезли з лікарні в Курській області до Москви. Хто такий Піддубний? Відомий яскравою брехнею про ситуацію в Україні, окупацію Криму і Донбасу з початку 2014 року. У 2022-му почав працювати як військовий репортер ВДТРК на фронті, пропагуючи кремлівські наративи про Україну. Через поширення пропаганди під час нападу Росії на Україну внесений до санкційних списків усіх країн Євросоюзу та низки інших держав. Пішла епоха. Сьогодні по обіді російські ЗМІ повідомили, що у більшості росіян перестав відкриватися YouTube. Нібито не працює ані мобільний додаток, ані десктопна версія. Насправді, повільна смерть YouTube у Росії відбувається вже давно. В країні немає представництва компанії, а монетизація за перегляди відключена. Росіяни отримували доходи лише за перегляди з-за кордону. Напередодні російська влада попереджала операторів зв'язку про уповільнення швидкості відтворення відео на платформі. Однак подальші плани щодо обмеження сервісу були невідомі. Очевидно, блокування відеохостингу відбувається з метою посилити контроль над інформаційним простором країни.
Британська розвідка раніше пояснювала блокування YouTube бажанням Кремля тотально контролювати інформацію, яку отримують її громадяни. Наразі в Росії є три сервіси, які можуть замінити росіянам YouTube: платформа, Рутюб та ВК-відео. Тепер ці платформи мають допомогти росіянам ще більше відокремитися від цивілізованого світу. Чому це на користь нам? Бо росіяни тепер не матимуть змоги створювати і поширювати свій токсичний контент, а отже вплив країни на український інформаційний простор зменшиться. Подейкують, згодом в Росії можуть закрити доступ і до всіх сервісів Google. А це кримська татарка, громадянка України Леніє Умєрова. Наприкінці 2022 року росіяни затримали Умерову після перетину грузинсько-російського кордону, коли вона намагалася повернутися до тимчасово окупованого Криму для догляду за онкохворим батьком. Її звинуватили в нібито порушенні правил режимної зони і заарештували за звинуваченням у шпигунстві. Аж от Леніє написала листа рідним, його опублікував брат дівчини Азіз.
Днями зустрічалася з лікарем, щоб переписати результати аналізів. Феритин 31,6 у межах норми, але впало залізо 9,9 та НТЖ 13%. Решта, включаючи цукор, в нормі теж. Останнім часом крутиться голова і з'являється невеликий розфокус, особливо після лазні. І на прогулянках починає боліти голова, коли включають пропаганду. Ну, не впевнена, що моє залізо тут до діла. А ще волосся сипеться страшенно, його, звичайно, пора б відрізати трохи, але я не впевнена, що тут це гігієнічно, а в самої не вийде. Тому я поки що їх ігнорую, хай собі випадають, заплітаю косу.
Та, напевно, головне у листі стосується іншого. Леніє повідомляє, що у її справі замінили слідчого і нещодавно водили на знайомство. Каже, що основний суд орієнтовно буде восени. Отже, росіяни судитимуть незаконно викрадену українку. І це лише один епізод. Загалом російські загарбники утримують в полоні понад 14 тисяч цивільних українців. Такими є дані уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. Що ж стосується військовополонених, то тут маємо іншу жахливу статистику. Очільниця моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл повідомила, що понад 95% українських військовополонених зазнали тортур у Росії.
Полонені зазнають тортур під час першого допиту. Їх б'ють металевими прутами та палицями, роздягають, жорстко б'ють електричним струмом. Це жахливо. Безумовно, це найгірше, що я бачила за 20 років своєї кар'єри під час відвідин полонених від імені ООН. Таке сталося з більш ніж 95% українських військовополонених. Це прирівнюється до воєнного злочину.
Напередодні у Відні скасували три концерти популярної американської співачки Тейлор Свіфт. Сталося це після того, як уряд підтвердив заплановану терористичну атаку на стадіоні. Очікувалося близько 65 тисяч відвідувачів на кожному концерті, а також до 15 тисяч людей за межами стадіону без квитків. Згодом поліція затримала двох осіб, підозрюваних у підготовці нападів.
Під час наших розслідувань ми виявили підготовчі дії і відзначили, що 19-річний підозрюваний приділяв особливу увагу концертам Тейлор Свіфт у Відні.
Підліток з північно-македонським корінням вважається головним підозрюваним. Він тісно співпрацював з 17-річним австрійцем, якого теж затримали. За словами Руфа, ці двоє юнаків є членами невеликої групи, яку розшукує поліція. Він також додав, що 19-річний юнак присягнув на вірність радикальному угрупуванню «Ісламська держава». Місцева газета повідомила, що підозрюваний викрав хімікати зі свого робочого місця і виготовив бомбу. Що планував в'їхати на автомобілі в натовп, який мав зібратися біля стадіону, а також розглядав можливість використання мачете і ножів. Станом на зараз Тейлор Свіфт ніяк не прокоментувала скасування концертів. Ну і на сам кінець повернемося до України. Сьогодні запрацював мобільний застосунок «Армія Плюс», завдяки якому військовослужбовці зможуть надсилати командирам електронні рапорти. Зеленський зазначив, що мета застосунку – звільнити українську армію від паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію.
Від сьогодні працюватиме застосунок «Армія Плюс». Стартує він із базової функції – це електронні рапорти. За кілька хвилин і кліків можна буде зробити те, що зараз займає години або навіть дні. Також у застосунку буде Армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. Згодом будемо наповнювати його новими функціями.
Згодом у застосунку мають з'явитися і інші функції, які допоможуть воїнам реалізувати всі необхідні соціальні та комунікативні потреби. Зокрема, будуть курси та навчальні програми для бійців і буде безпечна надійна комунікація між воїнами, створені захищені чати. На цьому все. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал і поширте випуск серед тих, кого любите.